Я з тобою в Парижі, Маяковський і Брик, з нами тільки свої, нам не треба чужих. Я приїхав в Париж з Єлисейських полів, дощ парфумами вулиці темні полив, для паризьких красунь, мов розквітлий букет, мусить бути і муза, і поет. Мусить бути кав'ярня з бруківкою рю, запальничка, забув, що давно не курю, бо, придбавши в кіоску терпкий гулуаз, я курив би і думав про час і про нас, і що ми цим Парижем, і що нам Париж, і що ти на плечі моїм втомлена спиш. Ми брели б через ніч, і латинський квартал нас ховав би для нас, я б навколо літав, ти б літала зі мною в паризькій пітьмі, ми б студентами пили бордо, бо самі вже здолали шість пляшок якогось вина, а у них залишилась, на щастя, одна. Я показував місто і паризьке метро. Що ми пили, питаю. Здається, мерло, прокидаючись зранку, дві кави були б, я б приніс із крамниці свіжоспечений хліб, що розсунули наспіх готельні ліжка, простирадло зім'яте і подушка важка. І твій погляд до мене. Це справді Париж? А в якому готелі зі мною ти спиш? Пригадай, як ми вчора ловили таксі, і шофер цей француз, видно, вдома не всі, по-вар'яцьки нас віз. Усе розумів, їхав мовчки собі і питати не смів. Я також не питався. Я тримався руки, я проходив по стегнах й колінах тремких, і на горличі гнізда свою голову клав. Я у тебе тебе цілу ніч крав і крав. Я казав, це Париж, і в солодкі слова одягав твоє тіло і слухав, жива? Не з тобою в Парижі. Все тільки було б. Я вистуджую в шибу нью-йоркську чоло, я вистукую вірші, в яких тільки ти призбирала листівки мої і листи. У паризькім готелі п'єш каву і мовчиш. Я хотів, щоби ти прилетіла в Париж.